Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня Євангелія спрямовує наш погляд на дар, яким ми володіємо. Це дар наслідування. І як люди, ми народжуємося обдарованими здатністю наслідувати. Людина вже від самого народження вчиться користуватися цим даром. Наслідує собі подібних, вчиться ходити, наслідує розмову, спосіб поведінки, спосіб життя. Наслідування – це процес засвоєння чужого досвіду. Це не означає, що людина стає точною копією чогось. Під час наслідування людина отримує щось нове. Для прикладу можемо поглянути на святих блажених. Це люди, які наслідували Ісуса, ідучи за Ним, стали святими. Кожен святий, наслідуючи Ісуса Христа, зберіг свою оригінальність характеру, способу життя, мовлення. Були різні середовища з різних країн ці святі і також з різних народів, але вони змогли об'єднатися навколо Христового заклику. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме хрест свій та йде слідом за мною. Цей заклик для наслідування лунає з Христових уст для кожної людини, як запрошення наслідувати, особливо для тих людей, які називають себе християнами. Наше наслідування має бути результатом свободи, хто хоче. Людина сама має відповісти для себе, чи хочу я наслідувати Христа. Інколи в людини виникає думка, що наслідування має бути протягом певного часу. Мені добре, мені вигідно, тоді я йду за Христом. Або, коли маю труднощі, тоді все добре, я є християнином, беру хрест і йду за Спасителем. Але коли людина не має зиску або потрібно відмовитися від чогось надто важливого, тоді наслідуванню Христа ставиться пауза, або людина розвертається і йде у протилежну сторону. Для наслідування потрібні зусилля. Людина мусить докласти зусиль, щоб взяти хрест, докласти зусиль, щоб у світлі заповідей Божих оцінити своє життя, зробити іспит сумління, побачити, які перешкоди, випробування, звички є у моєму житті, що не дозволяє йти мені за Христом. Для прикладу, відмовитися від соціальних мереж, щоб мати більше вільнішого часу, який я зможу присвятити читанню і роздумуванням Слову Божому, більше часу присвятити сім'ї на молитву, особисту чи спільну у сім'ї молитву. Наслідування Христа має бути систематичним, постійним. Наслідування має бути у повсякденному житті, яке приносить багато несподіванок, коли людина йде за Христом, і несподіванки є приємними. Скільки сьогодні потрібно докласти зусиль, щоб помолитися зранку чи ввечері, Скільки зусиль потрібно, щоб виховати добрих дітей, скільки зусиль необхідно докласти, щоб зберегти подружнє життя якісним, добрим, щоб люди відчували радість від того, що наслідують Христа. Скільки зусиль необхідно, щоб простити, щоб зробити першим крок назустріч людині, яка нас образила. Яку високу ціну платить сьогодні людина, щоб бути правдивим християнином, щоб нести християнські цінності у світ, де вони зневажаються, знецінюються. Скільки зусиль було необхідно Ісусові докласти, щоб дати приклад того, як потрібно брати свій хрест, нести на місце розп'яття і бути на хресті розп'ятому. Яку високу ціну заплатив Ісус, щоб стати тим першим, хто пронесе свій хрест через страждання і смерть. Господь показав, які зусилля і скільки необхідно докласти людині, щоб наслідувати Ісуса Христа на своєму улюбленому Сині. Дорогі в Христі, брати і сестри, докладаймо сьогодні зусилля, щоб гідно наслідувати Христа, незважаючи на різні випробування, які маємо у своєму житті. Пам'ятаймо про те, що Христос не тільки дав нам приклад, але також супроводжує нас у нашому наслідуванні саме Його, Ісуса Христа. Отож, той, хто спрямовує свій погляд на особу Ісуса Христа, досягне мети. Слава Ісусу Христу!